Чи можна пролікувати усі зуби малечі за один візит? Без стресу, без болю, комфортно? Так, це можливо. У медикаментозному сні. Ви приходите на візит, лікар-анестезіолог оглядає малечу. Тоді ми запрошуємо у кабінет разом з батьками. Маленький пацієнт дихає маскою та засинає. Після того ми проводимо моніторинг усіх життєво важливих функцій, фото та відеопротокол, рентген-діагностику. За три години було проліковано шістнадцять зубів, три видалення, тринадцять реставрацій. У шести зубах було проліковані кореневі канали. Чи безпечно це? Так, ми використовуємо лише ті препарати, які дозволені у амбулаторній медицині. Це безпека швидкого виведення та відсутності ефекту накопичення. Опісля малеча просинається в обіймах батьків. Лікар-стоматолог надає рекомендації по догляду, розповідає про об'єми проробленої роботи. Лікар-анестезіолог розповідає, що можна їсти та пити опісля лікування у наркозі. Безпечне та комфортне лікування у Havryk clinic очікує на вас.